Ну, друзі, вчора була відлучка, сьогодні у мене генералка. Повичищала клітки, о, повикидала, позаходила. Зараз брат повикидає гній, повивозить. Бо я на вулицю викидаю, а він далі вивозить тачкою. Почистила тут дитячий садик, де були поросята біля валюхи. Отака валюха. Богу дякувати, вона не дуже худа така. Ну, звісно, вихудла, свині її трохи виїли. Але я надіюся, що вона мені в охоту прийде. Їсти я їм не давала сьогодні, пити так само не даю, носи помочили, хватить. Ця поїла і ця поїла. Ну, ця теж у мене сьогодні якась з витребеньками, щось не дуже вона хоче їсти. Да, Глорія? Вроді би як гуляє дівка і не гуляє, щось таке воно. Ну, ще почекаю трохи. Ще може де підбере пару кілограм. Ще маловато. По поводу тої свині. Я казала, що я її буду вбирати. І так воно і буде. Дасть Бог, все буде добре, піде по моїх планах. Може, де Діма мій приїде і хай заколить. Він буде собі бачити, що щось вдома росте. І йому буде цікаво. І вона маленька, вона петранше мале, кругле, я не хочу її. Мені треба отакі свині. Здорові, длінні. Вона воно викормила от 10 поросят, і Богу дякувати, можна покривати далі її. Можна працювати, отакий матеріал мені треба. А оце от, ну, це таке, як я, мале, кругле, не потрібне. Не хочу я її. Цю то треба ще пару кілограм підкормити і треба її покривати. Якби у мене була заміна їй, я би її теж поміняла б. Але побачимо, вона, бачите, вона кавалюха і оця, вона теж більш білого такого має. Побачимо, що буде далі. По поводу поросят. Пишуть мені і цепочки, і бутилки, і ще більше дров накидати їм. Слухайте, я скоро піду на розпалу свиней брати дрова. Не треба то і все, то все до п'ятої точки. Мурчик, будеш з поросятами? Ну, сиди з поросятами. Коротше, не говорила я в них, щоб їх не тривожити.
Чого вони б'ються? Вони шукають, оказується, лідера між собою. І поки вони не виберуть, хто в них буде лідером, вони й будуть битися. Розумієте як? Хоч ти їм туди все цепами зачепи, вони все одно між собою будуть шукати, хто серед них сильніше. Тим більше, що соєдинилися два виводка. Біля свиноматки це все відбувається зразу. Коли вони тільки рожаються, вони зразу визначають, де якийсь сосок, де хто лідер, і немає таких цих боїв. Коли від двох свиноматок стикнули в одну клітку, виходить, що ті лідери і ці лідери, і вони між собою тепер того б'ються, понімаєте? Поки вони не знайдуть, хто з них главний. О, Люська. Коли вони вичислять, хто главний, вони тоді успокояться. Вони вже битися не будуть, і вже буде добре в них. О, поняли як? <clears throat> Так що, отак. Отак мені пояснили сьогодні. Пояснила та людина, з якою я постійно советуюся по поводу свиней. Він мені і опороси допомагав приймати у брата опорос. І так я дійшов зразу до нього. Це Коля, канал ДХТ. Дякую тобі, Коля, що підказуєш. <laughs> Завдяки тобі я хоч щось починаю понімати. Читаю, звісно, дивлюся відео, читаю багато в інтернеті, вивчаю про свиней, дивлюсь, щоб, ну, поняли як, щоб не так, що, не дай Бог, щось, а я язиком телепі не знаю. По поводу того питали мене, чого я обрізаю хвости. А я вам зараз поясню. Чим більше я балакаю, тим більше Діма шкребе лопатою. Сьогодні даже, от, коли я питала, що поросята оце б'ються, балакали ми, то мені сказали, що якби не були обрізані хвости, то було б ще хуже. Тобто поросята во время оцього визначання лідера, вони починають кусатися, битися і... Що таке, Райка? І можуть вкусити, коротше, за хвіст. Вкусити за хвіст і відкусити це 2 секунди. Це багато там діла не треба. Якщо зразу замічаєш це все, каже, то добре. А як ні, то може від порося навіть кров'ю стекти. Якщо зразу це помітив, прижигаєш і все добре, все восстанавлюється. Ну, що в більшості випадках і робиться, в принципі, бо ми всі, хто тримаємо свині, да, ми за них заглядаємо. Ну, наприклад, я туди. Я на день по 100 раз в них в сараю, і мені це добре, в мене поросята ручні, свиноматки ручні. Я не переживаю, поняли як? Он Люська моя теж, бачите, вона викормила свою шайку і, надіюся, дасть Бог, на днях вона мені прийде в охоту, будемо покривати її знов. В неї вага дозволяє. Похудали дівчата. Нічого не скажеш, вихудли, але дай Боже, буде все добре.
Так що хвостики купірувала для того, щоб не було канібалізму. Драка в них оця буде дня два. Вони поб'ються і втихомиряться. Нічого не треба робити. Хоч уксусом бризкай, хоч духами їх масти, хоч маслом їм на голову ложи, все одно буде одне те саме. Поняли як? Поки вони не визначать, хто лідер, толку з того не буде. Вони мусять перетовктися. Моя красавиця. О, дай Боже, щоб вона була поросла, щоб вона хапнула. Вона здорова дівка, це буде така, як Люська, вона її дожене. Вона вже по висоті така йде, поняли? Ще зараз піднабере своє. Взагалі, бомба красота. Від Люськи, дівчата, то Люськи вим'я он здорове таке, бачите. Води теж не даю. Дівчата без води. Ця в мене і без їдла. Трави оту чуть-чуть сьогодні і все. Завтра взагалі прекращу. Мені треба, щоб перегоріло молоко. Повне вим'я повні. Бачите? Щоб не було мастіта. Вибираю їдло. З цим всім теж не треба мені зараз преждевременно накручувати мене і виписувати треба тої, колоти, тої мастита, тої робити, а то так зроби. Бо я тримаю зв'язок із свиноводами, тримаю, питаю, як що. Пару днів воно буде таке, до 4 днів може бути отаке вовим'я. Це нічого страшного, молоко перегорить. Все буде добре. Не треба бити тривогу раніше времени. От. Так що так, любі мої. Люблю, цілую і до зустрічі в наступних відео. Всім пока!